Друзі, привіт! Ось такого маємо на продажі JCB. JCB 531-70. 300 вантажопідйомність, 7 метрів стріла. Agri Plus. 2011 рік. Тір 3 мотор. Трактор повністю підготовлений до роботи. Залишилося замінити тільки масла фільтра. Резина ще 50%. Мішелін. В комплекті йде зерновий ковш 2,3 куба. Ось такий красень. Поставили нові підкрильнички. Капот в оригіналі. Корито покрашене. Диски в оригіналі. Пальці втулки, де потрібно було, замінили. Зробили росточки. Ніде немає ніяких потьоків масла. Все рідне, радіатори, патрубки, все в ідеальному стані. На тракторі напрацьовано 8600 годин. Відповідно, тисяч 8600 тисяч годин. Оригінальні години. Трактор привезений з Англії. Дуже гарна комплектація з кондиціонером. Тут все супер. Поворотнички. Кондиціонер працює. Ось подивіться, в якому стані ножки. Все гарно, все в оригіналі. Двері ми покрасили, кабіну покрасили частично, не всю. Ось така перешита у нас сидіння, ось таке перешите. Всі ущільнення, всі ручки, всі замочки, все легенько закривається, відкривається. Двері супер. Все файно, всі зеркала, світло, все працює. Ось такий у нас салон. Джойстик. Кнопочки всі рідненькі, все ок. Ось його години, 8600. Гарна комплектація. 4 ступка коробка. Ось запускаємо. Все працює.
Все працює, немає ніяких помилок. Пічка працює, кондиціонер працює. Гарна комплектація, гарна машина, варта уваги. Просто супер. Тут також все в оригіналі, нічого не крашено, ні мости, ні підкрилки, ні рама. Все просто ідеально. Є там незначні ржавчинки, але це все техніка дійсно топова. Гідравліка працює без ніяких проблем. Ось двигун у нас йде 97 кВт. Потужна техніка, яка варта уваги. Все працює, стріла витягується, втягується, немає ніяких. Ось такий ковш з усиленням 2,3 куба.